Тут повилітали вікна, це ми вже просто поставили.
У квартирі Віталія Сороки замість скла на вікнах плівка та дерев'яна дошка. Внаслідок вибухів, що сталися під час російської атаки у Волочиську, залишились тільки віконні рами. Віталій Сорока каже, у квартирі був один.
Після третього прильоту я покинув приміщення і вже від'їхав. Бо спочатку не зрозумів, що робиться, а потім вже страшно.
Затягнуті плівкою і вікна у квартирі Розалії. Їх також пошкодило вибуховою хвилею.
Вилетіли всі вікна, і з тої кімнати великої викрутило вікно, двері вхідні викрутили. Дуже страшно.
Пошкоджений і приватний будинок Олександра. Вибило 6 вікон, вирвало замок у вхідних дверях та зіпсований дах.
Я був в шоці. Воно спочатку шахедами бахало, то воно ніби не так то страшно. Ну потім, коли вже прильот ракетами був, восторг був.
У будинку родини Валентини та Віктора Брицьких також пошкодило дах і вибило скло в дерев'яних віконних рамах. Валентина розповіла, прокинулись від вибухів.
3:30 відбувся перший вибух. Ми всі попросипалися, побігли в сховище, в ванну посередині будинку. Думали, що там вже кінець, але другий, третій, четвертий, буквально пару хвилин між кожним наступним взривом.
Внаслідок обстрілу пошкоджена і автозаправна станція та автовокзал. В приміщенні також вибиті вікна. Та автостанція працює у звичному режимі. Щоправда, за словами пасажирів, автобусів на рейсі нині менше.
На Хмельницький йде скоріше, там 2:11, що він йде, він чекає на 12, щоб люди зібралися і ніби, щоб було більше людей, бо нема автобусів, повідміняли. Ми самі прийшли і бачимо, от що робиться.
Та найбільших руйнувань зазнала швейна фабрика. Там повністю зруйновано виробничий цех, розповіла начальниця швейного виробництва Олена Огороднік. Каже, вибух на фабриці стався о 6 ранку.
Нам тільки зробили ремонт. Наші власники дуже зробили гарні умови праці для людей, відповідно, і робочі місця. І далі тривав ремонт, щоб надати більше робочих місць. Ну а тепер вже бачите, які великі пошкодження і руйнування.
На момент влучання на швейній фабриці було троє людей, каже Олена Огороднік. Вони не встигли спуститись в укриття та травмувались. Наразі вони перебувають у лікарні. Їх доправили з осколковими пораненнями.
Одного стан важкий, знаходиться в відділенні інтенсивної терапії, в реанімаційному відділенні, стабільний. Двоє поступило в травматологічне відділення і в 11:05 звернулася постраждала, яка оглушило в квартирі. Надали допомогу, знаходиться в неврологічному відділенні.
За словами начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, працюють комісії, які обстежують пошкоджені будівлі.
Будуть визначати і актувати обсяги і розміри пошкоджень. Тому в подальшому буде визначатись, якої суми потребує той чи інший заявник, а також, звісно ж, будуть виділятись матеріальні резерви з Резервів місцевої громади, за потреби з обласної адміністрації, а також будемо залучати наших партнерів.
Сергій Тюрін розповів, цієї ночі сили ППО збили 5 ворожих БПЛА типу «Шахед» в межах області. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.